Так, дядьки, всім по привету. Що в нас сьогодні будемо далі розбарахолювати дідовський цех інструментів. Це хто там просив ці малі продольні. Наконец-то ви дождались. Сейчас вам все покажу, розкажу. Начнемо ми не з них, а з отакої от тріпанеми. Оцей тріпер поки в сторону. Не знаю, треба їх щось крутити, розбиратися, смазувати. За три копійки їх віддавати не хочу. Там или гайка вискочила, либо ще щось. Ну, лучше їх чуть-чуть смазати, показати, що вони робочі, і продати за нормальні гроші, чим в непонятному состоянии. Ладно, поки їх нема. Покажу вам отакі тісочки. Це в нас тісочки бистрозажимні. Бачите, бистрозажимні. Хто не знає, що це, погугліть. Це офігенні тісочки. Я думав, їм жопа. Е, бо отак от він торчав, отак от. Я думав, ну, як завжди, гайку скрутили, винт впихнули, бо буває, бронзову гайку скручують і забирають на чермет. Ну, латунь, двісті грам латунь, а гайку зробить дві тисячі. Ну, не суть. сто сорок губи, губок нема. Показую, оце ж вони отак працюють. Типу, отак раз, вони засунулись. І все, далі маслаєш. Потім надо так, ні, ну так, типу, оп, і все. А ну, зараз я їх, короче, якось. О! Зараз я їх розберу, покажу, покажу все. І так, демонстрирую, що в нас тут. Що в нас тут не хватає. Отут должно бути дві гайки. Одна гайка накручується і контргайка. У мене колись були такі в продажі. Дуже, звісно, рідкий звір. Ну, іноді, як бачите, попадається. <clears throat> Із косяків. Бачите? Заварено. Репнуте і заварене. Ну, видно, що, бачите, з двох сторон заварене. Заварене по уму. І видно, що вони робили після заварки. Тобі ж от зачистили. Все хорошо, все красиво. Що тут ще не вистачає, я не знаю. Саме в них ценне — це оці реєчки. Ці реєчки тільки кучу грошей стоять. Ну, е, бо теж в основному вони ламаються і теряються. Коротше, такі от тісочки, поворотної нема. Вот. Оце все. Що по ціні за них, я не знаю. Були б хороші, були б сто баксів. Бо вони на оликсах таке там п'ять-шість тисяч. Ну, це, звісно, захмарна ціна, но тем не менее, тісочки реально чіткі. В кого є, напишіть отзывы. Я б собі такі заюзав, якби вони були комплектні. Ну, не, нема желання ні губки делать, ні того. Ну, короче, ніколи. От просто даже обзор сделать. Нема время. В общем, хто хоче, пишіть, предлагайте. Продамо. Дальше. Малі продольні. У нас їх буде три, чотири штуки. З чого ми почнемо? Давайте, давайте по-єврейськи. Слева, справа наліво. Короче, перша продольна. Це вроді як шістнадцять ка двадцять. Може бути шістнадцять ка двадцять п'ять. Я вам зараз все поміряю, а ви самі рішайте, надо воно вам чи не надо. Так, що у нас тут? А, о, дивіться. Раз.
Оп. Куда? А, воно сюди. Чи це затягується? О. Короче, вона крутиться. По різьбам різьби не супер нові, но вони є. Так, я ж кажу, це особо нічого не готовився. Так, резцедержка вроде хороша, по-моєму, сорок. Отут сорок резцедержка. Так, тут крутиться. Ну, естественно, трошки підржавіло. Вот такий свободний люфт. Ну, це наш регулюється. Так, тут у нас, ну, будем считать девяносто. По центрам сто восемьдесят должно быть. Ну, да, грубо говоря, сто восемьдесят. По центрам. Центрам. Вот, клин есть, все есть. Вот така. Э, от, друга. Тоже ця у нас крутиться. Да, крутиться. Э, резьбы, резьбы есть. Резьбы есть, присутствуют. Так, що вона у нас? А ну, сейчас візьмемо так. Оп. Дивіться, як, прям як в настоящем станку. Оп. Оп. Все, дальше не крутиться. Затянув. Потом опять. Так, тут вообще трещоточка чітка. Що у нас тут? Тут у нас плоске. Це вже, бачите, или хтось переділував. Я не знаю даже, як по центрам вам помірять. Ну, отак, если по центрам отверстий, грубо говоря, сто шестьдесят там пять. А что так, не знаю. В общем, тоже клин есть. Ну, он болт что-то вперли мимо клина, його ви-, вигорнуло. Не знаю, зачем так делали. Резцедержечка красива, болт он розплющений, як всегда, його вже не витягнеш. Ну, непогано, оце мені нравится. Отак от, дивіться. Оп, і все. І затягнув. Та, ти що, вообще чітко. Третя резцедержка. Тут крутиться. Ну, тут уже, бачите, вон колечко щось, тюнінг. Куда вона должна? Сюди так раз. Уже в ручному режимі по кругу крутиться. Тобі ж тріщоточки нема. Вот. Тоже. Ну, резцедержка, дивіться, ця вообще чітка. Мені нравится. Так, отут у нас що? Що у нас отут? Тут гвинтик есть, клин есть. Е, так, мірнем вісімдесят, а це вже, бачите, якесь колечко сделали на дев'яносто. Ну і тут, по идее, должно быть сто восемьдесят. Так, вот так мы меряем, правильно, да? Да, сто восемьдесят. Вот такая резцедержечка.
Так, що вам по ценам сказати? От серйозно, це хороша. Короче, чотири вісімсот, п'ять двісті, п'ять. Все, не знаю, от фонаря. От фонаря одна ушла вже. І думаю, ці уйдуть. Ось, бачите, тріщинка. Да. В общем, короче, ну я ж кажу, це не підготовився. Е, Хай так буде. Продасться, продасться. Ні, так ні. Є отака ось, дивіться, шлямбу, резцедержка. Резцедержка. Оп, зараз ми її зробимо. Ну, як на мене, вроді непогано. Вот, конус. Конус тут тоже такий непоганий. Ну, вже перефрезерували, бачите? Видно, видно, що перефрезерували. Може, на якусь більшу. А, ось. Отут. Коротше, за цим конусом тисяча, тисяча сімсот п'ятдесят. Хай буде. І отака от кабанюка. Дивіться. Це їй богу з якогось Діп триста. Я її навіть перевернути не можу, щоб вам показати. Воно теж тут щось. Отак. О, щось тріщить. Короче. Ніхера себе. Ого. О. Бачите, за таким якимось приводом. Це, не скоріше всього, ну, щоб ця різцедержка їхала, да? А ці що не їдуть? Ці їхати не будуть. А ця буде їхати, виходить, да? Може, хто узнає, з чого це здоровенна. Тут зажато. О, крутиться. Крутиться. Все чітко. Вот тут я сорок п'ять наміряв. Ну це їй богу з якогось Діп триста різцедержка. Ну, мала продольна. Бачите, ластохвост. Ну, воно огромне. Отак от. Раз. Ой. Щас. Все. Все, не крутиться, поламав. <laughs> Поламав. В общем, вот такий от легенький обзорчик у нас по цим рес, рес, це держичкам. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, будемо торгувати, відправляти по ценам. Та не знаю. Я щось дивився, там одні різцедержки в тупую тисячі по дві за них гилять. Це без механізму, без ручок, без ніхрена. Ну такое, короче. І пробіжимося ще, що у нас тут осталося. Осталось три УДГшечки. УДГшечка Д двісті. Це чуть більше, типа двісті п'ятдесят. І ця інтересна З Р Д двісті. З Р Д двісті. Що я вам хочу сказати, одна, а це я уїхала. Я думав, вона така, ну, кілограм, думаю, п'ятдесят важить, да? <laughs> Кілограм п'ятдесят. Начав піднімати, <laughs> хребет тріщить. Кинув, думаю, кину на вес. Так, чисто для інтересу на веса сімдесят шість кілограм.
Оце ця, що стояла. Тобі ж теоретично в оцій кілограм, наверное, шістдесят, бо патрон з планшайбою от якраз шістнадцять. Ця чуть менше виглядає, теж, наверное, кілограм п'ятдесят, хоча з патроном може і всі шістдесят. І та, наверное, кілограм сорок п'ять. <laughs> Вони з виду такі вроді невеличкі, а почав піднімати, вже хребет тріщить, ти що, думаю, ні, <laughs> треба потихеньку. То таке робочі моменти. Твердомір, так ніхто за нього раму не може собрати. Ну, вообще, вообще, даже предложений нема ніяких. Скажу, це таке, хтось писав, можна з нього якийсь пресик зробити реєчний. Ну, це все полёт вашої фантазії. Купляєте, делаєте. Там теоретически можу сам корпус продати, якщо там внутрі щось є ценне. Типа цвітняк там чи ще щось, двигатель по, повириваю і там якось по тридцять за кіло, і думаю, може й піде. Теоретически. Ну, поки як прибор він стоїть двісті баксів. Е, бо скидував там пі- подписчик, що вони там чотириста п'ятсот. Ну, це, я думаю, чрезмерно е, до хрена. Ну, короче, бабка шістнадцять ка двадцять Ч П У. Ромашки, диски, кусок ТВшки, тут шмурдячок, компресора, движок не продається поки місць. Компресора, ЗІЛ, редуктора двадцять до одного. Почти всі. Е, НС на розрив. Так, столик продано. Столик продано. Дядько купив, оплатив. Хтось там писав за ручку, один дядько, можу, в принципі, ручку продати. Е, вот, з НСки. Е, п'ятсот гривень зґвалтована площадка. Ну, лучше, коли вона хоч така, чим коли її не, нема вообще. Ну, городить, ліпить щось. Отдельно колона і отдельно оця вся херня. Без ручки. Так ручку достав, і це все за трьошку може поїхати. Колона в зборі півтори. Оця матня п'ятсот. Ну і все. Е, забув сказати. Не забувайте підписатися, лайкосики втулить. Хто що ще побачить, пишіть, не стісняйтесь. Гідроциліндра нема, то чермет. Такий винт, помпа, і то все. Планшайба двісті п'ятдесят, двохсотий патрон без кулачків, чіткий. Гаєчки потужні. Е, Давайте по редукторцям пробіжусь. От, хто що побачить, теж пишіть. Можу різці по двадцять п'ять за кіло без напайок. Ну, як подкладушки или ще якась фігня, можна їх использовать. Леркодержателі потужні. Таке сімдесят п'ять внутрішній діаметр. Так, так. Ключі огромні на сорок два по триста гривнів. Кабанчик, лебедка. Ну і все. Так. На цьому буду закруглятися. А, секунду.
Покажу вам трошки прев'юшки на следующее відео. Станочок купив. Що за станочок, я вам не скажу. Догадайтесь самі. Самі догадайтесь. Там дивіться, ось така красота. Двіжочок якийсь новий. З виду кіловата на два точно. Вот. Пишіть свої догадки в коменти. Це узкоспеціалізований станок. Станок класний, но узкоспеціалізований. В кого будуть якісь мислі? Ні, не буду більше показувати, бо легко буде вгадати. Це вам інтрига, інтрига на слідуюче відео, щоб ви не забували підписуватися. І дивитися, бо дядька Богдан вам шукає всякі ніштячки, а ви не хочете навіть лайк втулити. Там, там, там все чітко. Коротше, дивимося, ждемо, е, угадуємо. Хто угадає, тому за це знаєте, що буде? Нічого не буде. Все, всім пока. Пишіть на Viber.